Друге. Про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства.
Всі зміни, які тут, це зменшення, збільшення згідно проведених тендерів, додаткових коштів взагалі ми нічого не виділяємо, знімаємо там, де вже прийшли у нас обстеження по ліфтам і по всьому іншому. Деякі кошти ми перенаправляємо, будуть наступні рішення, це у нас фінансові підтримки для комунальних підприємств. Можливо, якісь питання є, то будь ласка.
Може, там питання е, об- об'єднати там по програмах по кому.
Да. Я вам скажу, тоді три програми фінансові, всі три підприємства по шістсот тисяч, його можна пакетом.
Угу. Ну, да.
І там далі ще.
Так, це буде у нас друге.
Ні, це друге, це друге ми його.
Це друге.
Так.
Друге голосуємо. Да.
Так, Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. Так. Про внесення змін до програми фінансової підтримки.
У нас третє, четверте, п'яте.
Ага.
От давайте, ну я його ж то поясню, а потім уже проголосуєте.
Третє, четверте і п'яте. Так ми тоді третє, четверте і п'яте об'єднуємо.
Об'єднуємо пакетом.
Да, одним пакетом.
Так, пакет. Угу.
Зачитуйте.
Значить, я третє зачитала.
Потім, а, третє міськводоканалу надаємо шістсот тисяч фінансової підтримки.
Четверте про внесення. Четверте про внесення змін до програми фінансової підтримки комбінат комунальних підприємств.
А також фінансова підтримка в сумі шістсот тисяч. П'яте.
Так, п'яте.
П'яте.
Житлово. Так, експлуатація.
Також шістсот тисяч фінансова підтримка. Тепер, мабуть, потрібно проголосувати за пакет, а тоді вже, а тоді вже за всі три рішення.
Давайте за те, що ми ці три питання <coughs> давайте, щоб ми ці всі три питання проголосували пакетом.
Угу. Після проголосувати.
Значить, хто за? Одноголосно. Тепер голосуємо за пакет. Тобто третє, четверте і п'яте питання, яке зараз було озвучені. Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. Переходимо до шостого. Про внесення змін до програми утримання та розвитку міського парку культури
Так.
на двадцять четверте двадцять шосте роки.
Значить, у нас електромережа.
Угу.
На поточний ремонт електромережі виділяємо кошти в сумі тридцять тисяч.
Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. Переходимо до сьомого. Про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Роменська центральна районна лікарня.
Для забезпечення виплати заробітної плати фахівцю супроводу ветерана, яка працює у Роменській Ц Р Л, із державного бюджету приймаємо сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят чотири гривні.
Хоменко за?
За.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. Про внесення з-
Так, можна було восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте. Це все гуманітарні питання.
Да, все пак пакетом.
Ми там приймаємо по харчуванню, ось ті, що озвучили.
Угу.
Батьківська плата.
Тобто, дивіться, це моя
Угу.
Угу.
пропозиція.
Хорошо, значить, шановна комісія, так, ось е, є пропозиція восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте і дванадцяте питання проголосувати пакетом.
Давайте. Давайте.
Так, хто за?
Угу.
За одноголосно, тому зачитую. Значить, восьме. Про внесення змін та доповнень до програми освіти Роменської міської територіальної громади у двадцять четвертому — двадцять шостому роках.
І давайте я буду, а я буду, ні, це, це я
А ви озвучували тільки що. Ви тільки що.
Ні.
фахівець із супроводу
А.
Давайте я все прочитаю, а потім...
озвучила.
А чи ні, давайте по, по черзі,
Давайте по кожному.
Давайте по черзі.
по черзі, да.
Е, про- змі- Вносяться зміни до даної програми на чотириста п'ятнадцять тисяч, в сумі шістдесят п'ять тисяч на капітальний ремонт приміщення групи Курчатко Д Н З номер три та триста п'ятдесят тисяч для придбання твердопаливного, твердопаливного котла для Миколаївського З С С О.
Мгм.
Ой, Боже, це було у нас восьме, да?
Угу.
Правильно?
Да, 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 да.
Да, да. Восьме. Чи дев'яте. Про внесення змін та доповнень до програми формування системи шкільного харчування.
Е, Приймаємо державну субвенцію у сумі три мільйони п'ятсот шістдесят тисяч триста гривень.
Угу. Так, е, десяте. Про встановлення розміру батьківської плати за харчування.
Е, У зв'язку з тим, що ми отрим- отримали державну субвенцію, необхідно внести зміни у даний проект рішення і визначити е, пільгові категорії харчування на території міста Ромни. тридцять відсотків для вихованців буде з ба- багатодітних е, сімей, е, шістдесят відсотків для вихованців, які належать до пільгових категорій. Також е, буде е, змінено ба- розмір батьківської плати у закладах дошкільної освіти та закладах загальносередньої освіти, е, розташованих на території населених пунктів Роменської територіальної громади, к- крім міста Ромни, двадцять відсотків для вихованців із багатодітних сімей, сорок відсотків для вихованців, які не належать до пільгових категорій.
Мгм.
Так, м, і про внесення змін до програми розвитку культури і духовності.
Так, вносяться зміни до даної програми, а саме е, на суму е, сім тисяч е, за рахунок зменшення фінансування у дві тисячі двадцять п'ятому році е, у межах своєї програми для, е, з метою відчуження будівлі, власником якої є Роменська міська рада, для акту візуального обстеження та об'єкту культурної спадщини е, з вулиці Соборна, двадцять сім. Е, Знімається з напрямку забезпечення участі індивідуальних виконавців та творчих колективів у міжнародних всеукраїнських конкурсах. В межах програми відбувається перекидка.
Все.
Мгм.
Запитання є у депутатів?
Мгм.
Тоді голосуємо за пакет. От за восьме. Так, дев'яте, десяте, одинадцяте.
А одинадцяте
А я що, хіба не
Одинадцяте і
не
читала?
дванадцяте.
читала, безповоротна по-, е,
Я що його пропустила? Я перепрошую.
фінансова допомога.
Ага, да, поворотної фінансової допомоги. Я перепрошую, да. Резервних копій коштів.
Коштів. Е, У нас є сім'я патронатного вихователя, і для створення цього- цієї сім'ї, відповідно до вимог чинного законодавства, не- необхідно надати е, резервні кошти, які вони можуть бути використані, коли візьмуть дитину до себе в сім'ю на виховання. Потім вони повинні ці кошти протягом певного періоду повернути. Все прописано у порядку відповідно до вимог чинного законодавства.
Так, тоді все. Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. Так, переходимо до тринадцятого про внесення змін до програми е, обороноздатності.
<clears throat> Зменшується напрямок фортифікаційних споруд на п'ятдесят тисяч і перенаправляється на послуги автокрана. Це облаштування наших блокпостів.
Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. чотирнадцяте. Про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання про бюджет Роменської міської територіальної громади.
Та може чотирнадцяте, п'ятнадцяте.
Згідно програми
Програма
Так, а подождіть, а п'ятнадцяте ж у нас теж буде. Про,
чотирнадцяте,
чотирнадцяте.
а, а там теж про затвердження, а все.
а потім п'ятнадцяте. Ні, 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 то звіт за півріччя.
Ні.
Згідно програм, що ми тільки що всі опрацювали, і вже управління житлово-комунальне, і гуманітарне, вносяться зміни до бюджету.
Все тоді. Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. п'ятнадцяте. Значить, про е, затвердження звіту про бюджет.
Півріччя пропрацювали, невиконання плану, але все-таки ми повинні затвердити це поточне питання.
Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. шістнадцяте. Про розгляд прогнозу бюджету на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Восьмі роки.
Вам ще не його віддали, тому що це зміна в бюджетному кодексі. Ми перший раз це приймаємо прогноз, плануємо на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Це все.
Питання можливо. Це не затвердження бюджету, це просто прогнозування.
Прогноз.
Так, Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. Так, тепер у мене двадцять третє починається.
Так.
Так, а то земельне, да?
Дата земельні питання.
Так, двадцять третє. двадцять третє про оренду нерухомого майна.
Значить, перше питання – це у нас Героїв Роменщини сто сімдесят, надаємо е, строк оренди два роки одинадцять місяців, це архів ЦНАПа.
Угу.
Е, Бульвар Шевченка шістдесят п'ять, це цивільний захист, Аптекарська дев'ятнадцять, е, закінчився договір, ми там плануємо далі по програмі ПРООН працювати, тобто те приміщення потрібно буде в подальшому. А далі Мокіївка, це наш поліцейський офіцер, той, що ми приймали приміщення, що ми надаємо для виконавчого комітету.
Угу.
А четверте питання – це військова. П'яте питання – це військова частина.
Це Шевченка вісім, четверте і саме, а тоді Антон його повирізає.
Угу, все, все, все. Угу, да. Питання є?
Ні, ще не все. Іллі-, Іллінський ярмарок, у них там дванадцять з половиною квадратів, але все-таки ми також, можливо, виставимо на аукціон або надамо, щоб приміщення не пустувало. Далі сьоме питання управління соціального захисту населення. Зменшується площа, тому що три кабінети було під архівом. Припинення по Аптекарській дев'ятнадцять, цивільний захист, те, що я вам говорила. Далі управління соціального захисту районне, припинення дії договору Коржівська п'ять. Далі, господи, так, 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 одинадцяте. Так, припиняється договір оренди по бульвару Шевченка шістдесят п'ять за поданою заявою. І дванадцяте це у нас припиняється також договір оренди з ФОП Наливайко. Полтавська, ой, Київська, Київська вісімдесят два, там сто двадцять вісім квадратних метрів. А також планується для того, щоб в подальшому у нас приміщень вільних дуже-дуже мало, а потреба колосальна станом на сьогоднішній день. Все. Питання.
Хоменко за.
За. За.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. Переходимо про прийняття майна в якості благодійної допомоги та передачі його на баланс відділу культури.
Це яке в нас питання?
Це двадцять п'яте.
Так, ми отримали від благодійної організації МОМ обладнання і передаємо його на відділ культури. Там додаток і є перелік, я не буду зачитувати.
Ні, не надо. Так, все тоді. Хоменко за.
За. За.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. двадцять шосте. Про організацію освітньої процесу у закладах освіти Роменської міської ради на двадцять п'яте двадцять шосте навчальні роки.
Згідно з додатком, який додається до рішення, пропонуємо організувати у закладах дошкільної загальної середньої освіти та позашкільної освіти за змішаною або очною формою навчання, і також визначити Роменську ЗОШ номер п'ять як дистанційну школу, де буде здійснюватися освітній процес за дистанційною формою навчання.
Запитання є? Хоменко за.
За. За.
За.
Одноголосне рішення сесії міської ради. двадцять сьоме. Так, про стан виконання програми фінансової підтримки комунального підприємства «Житло експлуатація».
Комунальне підприємство звітує про використання коштів щодо фінансової підтримки за двадцять четвертий рік. Ми його будемо знімати з контролю, так що як уже бюджетний рік закінчився, і програма також вже втратила свою чинність.
Так. Хоменко за.
За.
За. Одноголосне рішення сесії міської ради.
За.
двадцять восьме. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього нуль другого двадцять другого про утворення постійної діючої комісії і встановлення факту Отруєння бджіл.
Дивіться, на ваш розгляд, це ми ж так уже фантазували, чесно, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, тридцять друге, тридцять третє, тридцять четверте.
Ну, це ж
Ознайомтесь з ними, чи можна його пакетом, ваше бажання.
двадцять восьме, а ну почекайте, двадцять восьме про сво-,
І по тридцять четверте.
про присвоєння звання почесних громадян міста України Гунькові, про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки на честь захисників України.
Це ми всім надаємо, тут навіть не обговорюється.
тридцять. тридцять один. Про внесення змін до рішення Роменської міської ради від двадцять другого одинадцятого двадцять третього про адміністративні послуги.
Зміни відбулися по пенсійному фонду, там ми передали управління соцзахисту, і ми також вносимо ці зміни згідно законодавства.
І тридцять друге.
Так, тридцять друге про затвердження, да, да.
Про затвердження положення про управління соціального захисту населення.
У нас, мабуть, така нумерація трошки збита, здається.
Угу.
Бо...
І тридцять третє про затвердження положення.
Територіальний центр упорядкування також йде.
Угу, угу.
І про затвердження положення про преміювання ми в двадцять першому році колективний договір, а положення не внесли зміни, тобто знову ж таки упорядкування.
І все, да? Так, тоді, значить, у нас виходить, з якого?
Якщо не проти, із двадцять восьмого.
З двадцять четвертого?
З двадцять восьмого.
Ой, а чого тут стоїть у мене? двадцять дев'ять. А, з двадцять восьмого по двадцять, по тридцять яке?
З двадцять восьмого по тридцять
Четверте.
Четверте пакетом.
четверте.
Хто за? Підняли. Одноголосно. Так, Хоменко за?
За.
Да.
За.
Як рішення сесії міської ради.
А чого робити саме? Тому що у вас немає, мабуть, цього прогнозування.
Мабуть, да.
А ми ж його перед бюджетом уже всі.
Угу, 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 угу.
Тому у вас пішов збій якийсь.
Угу, угу, угу.
У мене вже оновлено.
Да, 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 да. В нумерації просто.
Угу.
Так. Ну що?
двадцять восьме. Бджоли. Угу.
Ну, бджоли, да, Хоменко за.
Да. Оновлюється просто склад комісії. Ну все.
Угу. Так, получается у нас тридцять четверте.
Ні, двадцять присвоєння почесний громадянин міста. Давайте ж по кожному, щоб тепер,
Так, по якому ще?
Двадцять дев'яте.
да. двадцять дев'яте про присвоєння звання почесний громадянин міста Ромни.
Ага. Так, про присвоєння. А ми пакетом що взяли?
Оце ж ми всі, але не розглядали ми.
Ми, ми ж не досказували
Я там тільки
Так ми
вам.
де-, деякі розказала.
прочитали, що ж ми вже по...
В принципі, то розказала.
Так ми ж вже проголосували.
Ну все тоді
проголосували вже, а
Так ми ж
питання.
Да, все тоді.
Я, в принципі, по два слова то говорила
проголосували вже. Mm.
Да.
конкретно.
Так ми ж про-, я думаю, зачем же ж другий раз по кожному візьмемо
Добре, дякую вам. Дякую.
Да, да.
пакетом? Ну, тридцять чотири ми проголосували, так?
Да.
Да.
Тепер
Так, подожди, зараз я не знайду. тридцять п'ять.
і тридцять шосте це два меморандуми.
Да.
Також пропоную, да.
Теж пропонуємо пакетом.
Угу.
Так, значить, читаємо про підписання меморандуму про співпрацю між благодійною організацією Міжнародний благодійний фонд «Сейв» та Роменською міською радою.
Угу.
І про передачу основних засобів Роменської.
Ні, оце ж давайте тоді
Ні, тридцять п'ять тридцять
А, ой, ні,
голосуйте ж сам.
шість.
я не, ні, обождіть, я неправильно, я, от так все, я, ну, зацепилася.
тридцять п'ять тридцять шість.
Про підписання меморандуму про співробітництво в рамках проєкту «Пліч-опліч». Це,
Почекайте, а що це за благодійне? Це ви давали?
Да, це подождіть.
Ну, його нема в порядку денному.
Немає. Така дівчата повинні були до вас підійти і сказати, що воно з голосу буде. Це те, що по, по лікарні.
Ну, мені ніхто не казав, мені просто дали його, я вважала, що це.
це яку ви маєте на увазі?
По лі... Це по лікарні.
І ще один меморандум у нас. От получ...
Ну, тут же ж два є ж оці.
тоді будемо вносити тоді зміни.
Ну, дивіться, Сейв, вони ж вже зайшли, вони працюють вже ж в
Так,
Та це, це,
нашій
усі, і всі у нас
це,
громаді.
позаходили, тільки
Да, і пліч-опліч
да, і ці, да, да.
дивіться, в нас тоді буде тридцять п'яте, тридцять шосте, і тоді в порядку денному Олег Анатолійович скаже про те, що ще один меморандум внести.
працює.
Він буде по нумерації тоді йти тридцять сьомий, тому що пакетом немає він у вас.
Це який? Тут у нас його немає. А що там за меморандум?
Немає, да.
Тримайте.
Про підписання меморандуму про партнерство.
Сонячні станції, ті, що ви отримаєте.
Да.
Все, да.
Не- Нещодавно було, ви писали клопотання.
Так, все, пакетом голосуємо.
Ну, поки що ви за два, а тоді вже буде, да.
За, ні, ну, за пакет.
Да.
Хоменко за.
За.
Одноголосно рішення сесії міської ради. тридцять сьоме переходимо. Поки воно у нас тридцять сьоме.
Поки те, да, так, все вірно.
Вот. Так, тридцять сьоме це про передачу основних засобів.
Дивіться, тридцять сьоме, тридцять восьме питання.
тридцять вісім. А.
Антон, потім вирішиш. Значить, ми надавали, згідно листа військової частини сімдесят, а, сімдесят три вісімнадцять, два мільйони дев'ятсот дев'яносто вісім вони нас просили. Програму обороноздатності ми також два мільйони дев'ятсот дев'яносто вісім. В бюджеті передбачено було мільйон дев'ятсот дев'яносто вісім. Станом на сьогоднішній день ця військова частина розформувала її, і вона перейшла в військову частину А сімдесят сорок п'ять. А зараз у мене поки що лист він не підписаний, тільки зразочок його є. Нам потрібно буде внести зміни, і передача буде йти не, не А сімдесят три вісімнадцять, а А сімдесят сорок п'ять, щоб ви знали.
Ну.
Я його на комісіях буду озвучувати, але вже в залі засідання, ну, коли буде сесія, звичайно, ні. Тобто тоді тридцять шосте ми передаємо із виконавчого комітету в Роменську міську раду, це тридцять сьоме питання, а тридцять восьме Роменська міська рада передаватиме військовій частині А сімдесят сорок п'ять.
Військова частина. Угу.
Все. Значить, за пакет ми проголосували.
тридцять сім, тридцять вісім.
Тепер е, голосуємо взагалом. Хоменко за.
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 Одноголосне рішення сесії міської ради. тридцять дев'яте. Ну, всі ознайомлені.
Це про, про, е, де воно? А звернення до Верховної Ради щодо підтримки проєкту закону щодо ой, вирішення деяких земельних питань для О Б Д і осіб з інвалідністю внаслідок війни, членів сімей загиблих. Ну, тобто, хочу сказати, що це, ну, партійне доручення було винести таке звернення. Ось, до речі, Верховна Рада ще його не винесла, але в Верховній Раді теж розглядається цей законопроект. Я думаю, що тут нічого такого немає, що йде якби упередження. Ви знаєте, що це все, як кажуть, політичні питання, тому Батьківщина перша встигла, <laughs> виносимо на сесію. Я думаю, що все рівно його проголосують, тому прохання підтримати. Фоменко за.
За.
Афанасьєва.
За, за.
Одноголосне рішення сесії міської ради.
Куди ж без батьківщини?
Да, без рідної батьківщини України також. Так, оце що у мене лежить? А це про розгляд прогнозу, це нам дали. Розглянули.
Да, це ж те, що ми додали.
Так, ага, ага, все.
Ще один проект.
Угу, угу, хорошо. Тоді ще питання є які-небудь? Ось по роботі комісії, зауваження, питання до доповідачів. Тоді все, дякую за роботу комісії.